Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам більш детальніше розповісти, знову повернутися до грудневого перерахунку пенсій, кого він торкнеться, взагалі вам розповісти про мінімальні розміри пенсій, про прожитковий мінімум. Все зараз більш детальніше розповім, бо дуже багато викликає і виникає постійно запитань, тому зараз все більш детальніше розповім. Відповідно, коли в нас відбувається перерахунок пенсій, він відбувається в автоматичному режимі частини пенсій та деяких надбавок до пенсії. Дивіться, значить, хочу загострити вашу увагу на тому і звернути про те, що мінімальна пенсія у всіх різна. Я хочу нагадати, що з першого березня дві тисячі двадцять другого року розмір мінімальної пенсії вона становить дві тисячі сто гривень. Жодна пенсія не може бути нижчою за зазначену суму. Саме з цієї причини зміна прожиткового мінімуму цього разу практично ніяк не вплине на розмір мінімальних пенсій, тому що він зросте на шістдесят шість гривень і буде становити дві тисячі дев'яносто три гривні. Тому, скоріш за все, дані пенсії, скоріш за все, залишаться в такому ж розмірі. На жаль, розумію, що це дуже мало, дві тисячі сто гривень, але я дуже вірю і маю надію, що це не останній перерахунок пенсії, і він обов'язково торкнеться всіх категорій пенсіонерів, що дозволить в подальшому збільшити розмір пенсійних виплат для всіх пенсіонерів. Взагалі на сьогоднішній день існує декілька видів мінімальної пенсії, і пенсіонеру дуже важко, ну, тобто дуже легко, вибачте, запутатись. Перше, це в нас дві сто, про яку я говорила. Це мінімальна пенсія, вона встановлена з першого березня дві тисячі двадцять другого року. Ще є один розмір мінімальної пенсії, він становить дві тисячі триста гривень. Це в тому випадку, якщо у жінки є не менше тридцяти років страхового стажу, а у чоловіка не менше тридцяти п'яти років. Ця норма також, хочу зазначити, діє з першого березня дві тисячі двадцять другого року. Тому, якщо ви маєте не менше, ви жінка маєте не менше тридцяти років страхового стажу, ваш розмір пенсії має бути, загальний розмір пенсії не може бути нижчий за зазначену суму, та якщо у чоловіка не менше тридцяти п'яти років страхового стажу, відповідно, теж розмір пенсії має становити дві тисячі триста гривень мінімальний. Також з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року у нас є ще один розмір мінімальної пенсії, це три тисячі гривень. Це коли у жінка дося-, теж має тридцять років страхового стажу, чоловіки тридцять п'ять, але яким вже виповнилось сімдесят років.
Також це не єдині приклади, відразу повторюсь, але це такі самі найпоширеніші. У тих випадках, де пенсія становить саме стільки, збільшення прожиткового мінімуму взагалі теж, ну, теоретично нічого практично не, не вплине і не змінить на розмір. Максимум відбудеться перерозподіл сум надбавок усередині самої пенсії, але її загальний розмір залишиться таким же ж самим. І все ж одній категорії пенсіонерів може пощастити більше. Пенсіонерам молодше сімдесяти років з повним стажем тридцять і тридцять п'ять років мінімальну пенсію зроблять, ну, вона буде становити дві тисячі п'ятсот гривень. Тобто такі пенсіонери будуть отримувати не дві тисячі триста гривень, а мінімум дві тисячі п'ятсот гривень. Дивіться, багато з таких пенсіонерів взагалі ніяких надбавок не отримали в жовтні, але тепер отримують таку надбавку двісті гривень. Якщо я не помиляюсь, багато просто різної інформації, ця надбавка буде становити від шістдесяти до сімдесяти років пенсіонерам, але які не працюють. Тобто від шістдесяти до сімдесяти років, якщо ви маєте повний стаж тридцять і тридцять п'ять років, то у вас мінімальна пенсійна виплата буде мати з першого грудня дві тисячі п'ятсот гривень. Але, повторюсь, це підвищення торкнеться лише непрацюючих. У жінок і у чоловіків, якщо стажу менше, ніж тридцять і тридцять п'ять років відповідно, то планку мінімальної пенсії теж трошки піднімуть пропорційно до стажу, виходячи вже з розміру мінімальної пенсії дві тисячі п'ятсот гривень. Це, ці зміни не пов'язані із збільшенням прожиткового мінімуму, вони були заздалегідь визначені у постанові Кабінету міністрів про додатковий соціальний захист окремих категорій осіб у дві тисячі двадцять другому році. І ще була одна постанова від п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року. Але, дивіться, <clears throat> хочу нагадати, що особам, яким понад шістдесят п'ять років, мінімальна пенсія за віком при повному стажі, для, повторюсь, для жінок тридцять років, для чоловіків тридцять п'ять, має становити дві тисячі вісімсот шістдесят гривень. Це сорок відсотків від мінімальної вашої заробітної плати. Тому я так думаю, що підвищення мінімальних виплат особам молодше сімдесяти торкнеться переважно пенсіонерів до шістдесяти п'яти років. Вибачте, якщо вам понад шістдесят п'ять років, ви маєте повний страховий стаж, то з першого жовтня ви маєте отримувати пенсію сорок відсотків від мінімальної заробітної плати. Це дві тисячі вісімсот шістдесят гривень. Також хочу розповісти вам про доплати, надбавки і чорнобильські пенсії.
Традиційно від прожиткового мінімуму залежать деякі надбавки до пенсії. У частини пенсіонерів до розміру прожиткового мінімуму прив'язано розмір доплати за понаднормовий стаж. Ми пам'ятаємо, є стаття двадцять восьма Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, яка каже про те, що за кожен повний рік понаднормового стажу ви можете отримати один відсоток від розміру прожиткового мінімуму. Він буде становити з першого грудня двадцять гривень, відповідно дев'яносто три копійки. Так, таке підвищення, знову ж таки, торкнеться лише непрацюючих громадян. Також, дивіться, від прожиткового мінімуму залежать і доплати ветеранам війни від десяти до п'ятдесяти відсотків і пенсії за особливі заслуги від двадцяти до сорока відсотків. Також слід пам'ятати, що у деяких категорій пенсіонерів мінімальна пенсія може становити кілька прожиткових мінімум. Наприклад, найменша пенсія за втратою годувальників військовослужбовця становить два прожиткових мінімуму, це чотири тисячі сто вісімдесят шість гривень. У шахтарів зі стажем п'ятнадцять років три прожиткових мінімуми, відповідно шість тисяч двісті сімдесят дев'ять гривень. А крім того, з першого грудня дві тисячі двадцять другого року також набувають чинності зміни до постанови Кабінету міністрів про підвищення рівня соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Вони полягають в осучаснення розміру середньої заробітної плати в країні, яка, в принципі, береться у формулу розрахунку пенсії за інвалідністю для ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Усі пенсії, які вищі за встановлені мінімуми, зможуть підрости лише за рахунок незначного збільшення зазначених надбавок за стаж, якщо ви маєте понаднормовий стаж, або за наявні статуси і заслуги. Так, з першого грудня, повторюсь, вже неодноразово казала, що най-, ну, максимальний розмір пенсії у нас буде становити двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень, тобто на шістсот шістдесят гривень, ніж більше. Також це, що стосується, скажімо так, найбільшого, максимального, вибачте, максимального розміру пенсії, він у нас обмежується десятьма мінімальними і становить, повторюсь, двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень. Тому будемо дивитися взагалі, як відбудеться перерахунок у грудні. Хочу нагадати, що у березні дві тисячі двадцять третього вже року буде планова індексація пенсій, обов'язково з урахуванням зростання інфляції та середньої заробітної плати. Тому от така ситуація у нас стосовно пенсій, що ми з вами очікуємо від грудневого перерахунку з першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, я вас обов'язково проконсультую, надам вам юридичну допомогу. Будемо чекати з вами на зростання пенсійних виплат, уже починаючи з першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Дякую, що підписуєтесь на канал Юридична барахолка, підписуйтесь надалі, не соромтесь. Якщо вас тривожать якісь питання юридичного характеру, обов'язково задавайте. Бережіть себе та свої сім'ї.